На слуху це було у всіх, але ніхто якби не вірив. І всі продовжували жити, працювати. На той момент я жила в Києві, проживала вже там дванадцять років, там я і навчалася, і вийшла заміж, народила дитину. Ну, там було все моє життя. І коли все почалося, звісно, це був шок. Ніхто не вірив, ніхто не очікував, що може в нашому сучасному світі взагалі таке відбуватися. Всі були шоковані. І перших два дні я була в Києві, а потім вже поїхала до мами у Вінницю, тому що там було спокійніше. В Києві тоді був взагалі жах. Наступні всі місяці я була в Вінниці, там я вже заново повністю облаштувала своє життя і вирішила, що поки до закінчення війни буду жити в Вінниці у мами з дитиною. Ми з Лізою ходили чотири рази на тиждень до логопеда на заняття. Це був звичайний день, як вже наші основні дні. І ми вже поверталися з занять, йшли на зупинку, і тоді почули, що щось таке гуде дуже голосно. Я ще подумала, що це точно не літак. І ми обидві підіймаємо голову наверх, і там вже побачили прямо над головою, прям низько-низько ракету. І я тоді розуміла, що, напевно, це все. Тому що вона прям була дуже низька. Я бачила, як вона вже падала. Прям. Ми були прям в самому епіцентрі. Ну, я встала, я не відчула ні болі, нічого. Хоча в мене була зламана нога, пошкоджена рука, пробиті легені, різні органи, розірвана печінка. Ну, я тоді не відчувала болю, ну, був просто шок. Ліза була в візочку пристібнута. І я просто дивлюсь на неї, тоді теж нічого не розуміла. Я хотіла покликати на допомогу, тому що я хотіла її відстібнути, я зрозуміла, що я чомусь не можу це зробити. А потім я вже побачила, що в мене рука вся поранена. І я покликала на допомогу, там якийсь хлопець сидів. Я кажу, допоможіть мені вийняти дитину. Він каже, що ну, він не може, тому що там все дуже погано. Тільки тоді я зрозуміла, що сталося. Цей хлопець до мене підбіг, почав знімати, я була в комбінезоні, розривати його, затуляти рану, тому що ну, кров просто фонтаном ну, так бризкала. І вже я пам'ятаю, як навколо почали, мене обступили люди, надавати першу допомогу. І тоді вже мене поклали в машину на заднє сидіння і одну із перших доправили в лікарню, тому що там же ж йшов час на хвилини. Я казала, де Ліза, він казала, що Лізу за мною везуть, що все нормально.
Тому що коли я вже ввечері прокинулась, це було десь пів дев'ятого вечора. Я питаю, де дитина, вони кажуть, що все нормально, вона у дитячій лікарні. Ну, у мене було більше двадцяти уламків по тілі. Пошкоджені нервові закінчення, зараз я не відчуваю там пальців, стопи частково. Спочатку була основна операція, через тиждень операція на руці. Потім ще через півроку в мене повилазили уламки, вони піднялися, організм їх виштовхував, і мені повторно їх вирізали. Ці травми всі дають про себе знати, тому що багато того, що я робила раніше, я вже не можу робити. Мені скинула моя знайома просто цей допис, що фонд Ріната Ахметова допомагає постраждалим від війни. І вони запропонували мені поїхати в санаторій на лікування.
Вона отримала мінно-вибухові травми множинні, отримує комплекс фізіотерапевтичних процедур, лікувальні масажі, приймає мінеральні води, від яких вона відмічає значне покращення свого загального стану.
У мене цілий день розписаний майже до п'яти вечора. Психологічно це найважче, тому що моє здоров'я зв'язано саме з цим. Коли я психологічно почуваюсь погано, у мене одразу фізичне здоров'я йде на нуль.
Дуже хороші такі відгуки, ну і результати вона помічає. Почувається добре, задоволена відпочинком і результатами оздоровлення.
Ну, вся сім'я підтримує, друзі, багато людей. Тож життя – це дуже цінно. Хоча іноді це важко визнати.